Найважливіше свято у році – це Великодень, і починали готуватися заздалегідь. Плели кошики, збирали яйця на Пасху, щоб покрасити їх, зробити писаночки, білили хату, прибирали у хаті, готували все до святкового столу. І одним з атрибутів саме святкування був великодній кошик, в якому святили Пасху. Сьогодні ми з вами розпочне, покажу, як плететься великодній кошик давнім методом. Такий кошик плели з неошкуреної лози. Лозу я використовую сьогодні шелюгу, бо є декілька видів, там є краснотал, білотал, козина лоза. А ми сьогодні використаємо шелюгу. Заздалегідь я її підготувала лозу і будемо починати плетіння. Цей метод плетіння, він виплітається з двох кілець. Два кільця, ось так ми перехрещуємо, знаходимо серединку. Це буде початочок нашої, нашого кошика плетіння. Зв'язуємо мотузочками, зафіксуємо, обмотуємо. Коли ми сплели розеточку, нам потрібно доставити основки. Я заготовила десять таких основ, підставила всі до розеточки рівномірно, красиво і почала вплітати тоненьким прутом. Тут завершуємо плетіння нашого кошика, вже останню таку е, проміжок цей заповняємо плетінням, щоб був надалі гарний варіант. Завершення кошика нам потрібно ще оплести ручку. З двох сторін ми доставляємо прутики, по чотири прутики з однієї сторони і з другої. Доставляємо прутики і обкручуємо ручку, щоб у нас була ручка також задекорована, красиво зроблена.
Наш кошик готовий, тільки ще нам потрібно його задекорувати. Я покажу, як він декорується, як декорували у давнину. До наступного відео.